Індексація – це найбажаніший перерахунок в році для наших клієнтів, тому що він дає найбільший плюс до їхньої пенсійної виплати. Індексація являє собою визначений законодавством механізм підвищення пенсійної виплати, що дає можливість частково або повністю відшкодувати ріст споживчих цін. По-перше, це особи, яким пенсія призначена відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тут перераховані і проіндексовані пенсії по інвалідності за віком та у зв'язку з втратою годувальника, які були призначені по тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року. Наступними були пенсії по інвалідності за вислугу років та у зв'язку з втратою годувальника, які призначені відповідно до військового закону, тобто закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб. Крім того, індексувалися пенсійні виплати по спеціальним законам. Це пенсійні виплати для державних службовців, для науковців, для працівників органів місцевого самоврядування, народних депутатів. Були проіндексовані пенсії за особливі заслуги борцям за незалежність. Крім того, були проіндексовані страхові виплати відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тут індексувалися страхові виплати осіб, які постраждали на виробництві і мають професійне захворювання, а також члени сімей осіб, які загинули внаслідок каліцтва або нещасного випадку на виробництві. Якщо говорити про е, саме перерахунок індексації е, на теренах Сумської області, е, то ми проіндексували дев'яносто дев'ять відсотків всіх наших пенсіонерів. На сьогоднішній день близько триста десять тисяч пенсіонерів знаходяться на обліку в пенсійному фонді Сумщини. Зокрема, це близько двісті дев'яносто три тисячі цивільні пенсіонери і близько сімнадцяти тисяч військові пенсіонери. Середній розмір підвищення по індексації залежав від закону, відповідно до якого проводилась індексація. Так, цивільні пенсіонери у нас отримали розмір індексації в середньому двісті дев'яносто чотири гривні плюсом. По спеціальним законам індексація в середньому склала сімсот двадцять гривень. І військові пенсіонери були проіндексовані в середньому на сімсот сімдесят дві гривні плюсом. Додаткова потреба для фінансування індексації склала дев'яносто три мільйони гривень. З першого березня проведені перерахунки і підвищені мінімальні гарантії і мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Зокрема, їхній розмір пенсійної виплати зріс на дванадцять і вісім відсотків. Якщо говорити в цифрах, то у нас особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи тепер не можуть отримувати менше ніж п'ятнадцять тисяч триста сорок сім гривень. Особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи будуть отримувати не менше ніж тринадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень. І особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи будуть отримувати не менше, ніж вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо говорити про учасників бойових дій, то тут е, пенсійна виплата мінімальна зросла на п'ятсот шістдесят дві гривни сімдесят копійок і не може бути меншою, ніж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Якщо говорити про учасників війни, саме у період Другої світової війни, яким виповнилось вісімдесят п'ять років і старше, то тут мінімальна пенсійна виплата зросла на одну тисячу сімсот сорок дві гривни п'ятдесят копійок і не може бути меншою, ніж п'ятнадцять тисяч триста сорок сім гривень. З першого березня зросли мінімальні розміри пенсійних виплат особам з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тут підвищення також залежало від групи інвалідності і склало в середньому сім відсотків. Так, особи з інвалідністю першої групи отримають плюсом дев'ятсот тридцять дві гривни тридцять п'ять копійок. І пенсійна виплата не може бути меншою, ніж чотирнадцять тисяч триста вісім гривень сорок шість копійок. Особи з інвалідністю другої групи отримали плюсом сімсот сорок п'ять гривень вісімдесят копійок. І пенсійна виплата не може бути нижчою, ніж одинадцять тисяч чотириста сорок шість гривень сімдесят сім копійок. Ну і особи з інвалідністю внаслідок ЧАЕС третьої групи у нас не можуть отримувати менше з першого березня, ніж вісім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень вісім копійок.
З першого березня відбулося збільшення мінімальних пенсійних виплат для різних вікових категорій громадян. Так, особи, які досягли шістдесяти п'яти років і старші, при наявності у жінок тридцяти років стажу, у чоловіків тридцять п'ять років стажу, але які є обов'язково непрацюючими, розмір мінімальної пенсійної виплати зріс на вісім відсотків і складає три тисячі триста сімдесят гривень. Для осіб старше вісімдесяти п'яти років, жінки, які мають не менше двадцяти років стажу, чоловіки, які мають не менше двадцяти п'яти років стажу, незалежно від того, чи працює особа, чи не працює, також відбулося збільшення на вісім відсотків і мінімальна пенсійна виплата не може бути менше, ніж три тисячі триста сімдесят гривень. Особи від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років при наявності у жінок не менше двадцяти років, у чоловіків не менше двадцяти п'яти років, незалежно від факту роботи, не можуть отримувати менше, ніж три тисячі двісті сорок гривень. Наступною категорією є особи від сімдесяти до вісімдесяти років, також при наявності мінімального страхового стажу. У жінок тридцять років, у чоловіків тридцять п'ять років. Незалежно від факту роботи також відбулось збільшення на вісім відсотків і мінімальна виплата не може бути меншою, ніж три тисячі двісті сорок гривень. Особи до сімдесяти п'яти років при наявності необхідного стажу тридцять-тридцять п'ять років, жінки, чоловіки відповідно, також мають мінімальну гарантію і незалежно від факту роботи будуть отримувати дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень мінімально. Особи з інвалідністю першої групи незалежно від набутого страхового стажу та незалежно від факту роботи не можуть отримувати менше, ніж дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. І останньою категорією є всі інші особи, які не війшли до вище перелічених, які є непрацюючими, не можуть отримувати з першого березня пенсійну виплату меншу, ніж дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. В рамках індексації встановлено мінімальний розмір по перерахунку, а також максимальний розмір. Так, мінімально особи не можуть отримати підвищення менше, ніж сто гривень. Тим особам, у яких в результаті підвищення розмір склав менше ста гривень, буде встановлена доплата до ста гривень. В той же час встановлений максимальний розмір одна тисяча п'ятсот гривень. Якщо людина отримує в результаті індексації підвищення більше, ніж півтори тисячі гривень, то встановлюється обмеження до півтори тисячі гривень.
З першого березня дана величина складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Внаслідок цього були перераховані пенсії тих пенсіонерів, в складі яких є дана величина. По-перше, це вплинуло на збільшення розміру виплати за понаднормовий стаж, а також надбавки і підвищення, в складі яких приймає участь величина прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Загальна чисельність осіб, яким проведено перерахунок, пов'язаний із підвищенням величини прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, склала майже дев'яносто дев'ять відсотків. Середній розмір підвищення по даній величині склав триста тридцять три гривни сімдесят п'ять копійок. Додаткова потреба для фінансування перерахунку, пов'язаного із підвищенням прожиткового мінімуму, склав майже вісімдесят шість мільйонів гривень. Оперативно дізнатися про розмір своїх підвищень з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року можна, скориставшись веб-порталом Пенсійного фонду. По-перше, необхідно зайти на портал Пенсійного фонду за адресою портал пе еф у крапка гов крапка ю а. По-друге, необхідно або зареєструватися, або авторизуватися в своєму особистому кабінеті. І, по-третє, необхідно зайти у розділ «Моя пенсія», в якому доступна до перегляду вся інформація з приводу пенсійного забезпечення, зокрема і з розміру проведеного перерахунку. Крім того, за клієнтом завжди зберігається право звернення до органів пенсійного фонду стаціонарно, які на теренах Сумської області працюють з понеділка по п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої години без перерви на обід. На території всієї області в режимі робочого часу працюють телефони гарячої лінії, зателефонувавши по яким можна дізнатися всю необхідну інформацію стосовно свого пенсійного забезпечення.